Чи оштрафував вас ТЦК за неоновлення даних? Як це перевірити на практиці, щоб уникнути арешту майна та блокування банківських карток? Докладніше далі. Зміни у законодавстві, що набули чинності 17 липня, передбачають покарання у вигляді штрафу від 17 тисяч гривень за неоновлення даних про себе у ТЦК. Військовозобов'язаний може навіть не знати про це, адже ТЦК тепер можуть запрошувати через пошту, що підвищує ризик не отримати документ і стати порушником. Спеціалісти аналітичного сервісу YouControl пояснюють, як цього уникнути. Існують два способи – платний і безкоштовний. Платний варіант передбачає підключення тарифу «Стандартний» сервісу YouControl. Безкоштовний варіант – скористатися сервісом Міністерства юстиції України. Для цього потрібно зайти в автоматизовану систему виконавчого провадження Мін'юсту та ввести свої дані – прізвище, ім'я по батькові та дату народження. Проте подібний запит потрібно робити часто, щоб інформація залишалася актуальною. В ідеалі запити краще робити не рідше, як кожні 10 днів, оскільки на сплату штрафу з моменту його вручення дається лише 15 діб. Після цього часу на майно та банківський рахунок боржника може бути накладено арешт. У найгіршому випадку це може призвести до розпродажу майна для покриття штрафу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.